В Одесі підготували проєкт виставкового комплексу на expo 2030. Про те, що місто стало кандидатом на проведення всесвітньої виставки, стало відомо наприкінці листопада минулого року. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський. Про те, як готується Україна та коли оголосять остаточне місто проведення expo 2030, поговоримо із заступником голови Одеської обласної воєнної адміністрації Романом Григоришиним. Романе, вітаємо вас.
Вітаю.
Для початку у загальному розумінні, що таке EXPO?
EXPO – це один з найбільших світових заходів. Вже неодноразово повторював, наряду з Олімпійськими іграми, з чемпіонатом світу по футболу. Ця подія відбувається раз в 5 років. Це така велика концентрація країн. Можна назвати це як олімпіада серед країн, але предметом змагання є інноваційні винаходи, досягнення в сфері технологій, культури, розвитку країн. Тобто раз на 5 років країни в одному місці зустрічаються, будують там свої павільйони і показують, чого країна досягла протягом 5 років в технологічному плані. В історії ми знаємо, що EXPO подарувало світу перший телефонний дзвінок, Ейфелеву вежу, там радіо, друкарську машинку. Дуже багато винаходів саме були презентовані там. І дуже багато країн використовують в своїх, коли вони роблять якісь стратегії довготривалі, да, вони там щось будують, перебудовують, змінюється країна, і вони хочуть це презентувати всьому світу. Тобто потрібно зробити так, щоб весь світ приїхав до тебе. І EXPO – це дуже крута можливість. В тому числі це крута можливість для України, для того, щоб весь світ, який зараз надихається, якось возвеличує цей бренд незламності духу українців, щоб він весь світ приїхав в 30-му році в Одесу, в Україну і побачив відновлену, відбудовану Україну, країну переможців, і це можливість для нас.
Ось яким критеріям має відповідати наша Одеса для того, щоб сюди приїхали і щоб саме тут проводили expo 2030?
Ну, по-перше, це можливість розмістити неймовірно велику кількість людей протягом півроку. За останніми даними з виставки, яка відбулася в Еміратах, там фізично приїхали 21 мільйон туристів. В Мілані близько 15. Тобто там в Шанхаї, це в Китаї було у 2010-му, там було близько 78 мільйонів. Тому це основне базове правило. Тобто, ну, потрібно, щоб була відповідна логістика, відповідна безпека і відповідні місця для розміщення. Людям повинно бути комфортно, має бути забезпечений сервіс, ну, тобто це базові основні речі.
Давайте трошки ось детальніше, да? Зрозуміло, готелі, да? Апартаменти, де можуть люди зупинитися. Зрозуміло, стосовно приїзду до Одеси.
Стосовно приїзду, Логістично на сьогоднішній момент ми можемо без, скажімо так, без напрягу забезпечити потік людей, це там 4-5 мільйонів людей, туристів за півроку. Треба цю цифру збільшити в 5 разів. Тобто, що для цього потрібно? Для цього потрібно Одесу з'єднати швидкою залізницею з Києвом, щоб Одеса стала в пулі там 3-4 годин доступності двох київських аеропортів – Сікорського і Бориспіль. Одесу потрібно зв'язати швидким сполученням з Європою. Це не тільки дорога Одеса-Рені, це і швидка вузькоколійна, можливо, залізна дорога. Потрібно в Одесі, звісно ж, розширювати діючий аеропорт міжнародний. На благо, у нас нова смуга була збудована перед війною відкрита. Ну і відповідно, тобто це такий свого роду як трикутник, відповідно з'єднати швидким сполученням з Миколаєвом, де, як відомо, тобто, здається, за підтримки Данії в контексті відновлення відбудови Миколаєва буде відновлюватися міжнародний аеропорт в Миколаєві.
Питання інфраструктури зрозуміле. Тепер давайте щодо місця проведення в Одесі або в Одеській області, де саме будуватимуть ці виставкові павільйони.
Це одна з наших переваг, тому що, як виявилося, Одеса – одне з небагатьох міст, точно єдине, мабуть, місто серед кандидатів, які залишилися, в кого ділянка, на якій пропонується провести EXPO, вона в 15 хвилинах їзди від центру міста. Це поля фільтрації, про них дуже багато говорять, всі жителі міста, там, чиновники, громадські активісти знають там весь набір проблем, які пов'язані з цією територією. І ті проблеми, які є з цією територією, також ми як громада, ми як область, як місто, ми не в змозі самотужки їх вирішити. І не завжди вистачає аргументації для центральної влади, що ось нам потрібна допомога в вирішенні цих проблем. І історія з EXPO – це такий крутий каталізатор, який допомагає акумулювати не тільки там державні кошти, підтримку Києва, а й там, наприклад, включити ці проблеми, їх вирішення в план відновлення, який буде фінансуватися в тому числі, фактично, ну, як ми розуміємо, і за російські гроші заморожені. Тому це можливість для міста, для області, і ми точно її використаємо.
Вже є затверджений проєкт, маємо комп'ютерну візуалізацію, показуємо його на екранах обов'язково. Розкажіть, що це за павільйони, бо виглядає дуже так потужно. Будь ласка, поясніть.
Так сталося, що до початку військових дій ми розглядали декількох підрядників, в тому числі всесвітньо відомого Заха Хадід Architects.
Вони встигли зробити за 9 днів до початку повномасштабного вторгнення, вони встигли зробити комерційну пропозицію. Ну, а почалася війна, і, відповідно, тобто нам вже було, не, як м'яко кажучи, не до цього. Проте в квітні місяці вони самі вийшли на нас з пропозицією, що ми готові продовжити цю роботу. Я сказав, що це добре, що ви готові продовжити, але навіть якби у нас такі гроші були, нас люди не зрозуміють, якщо ми там 1 300 000 євро, здається, така була сума контракту, якщо ми це заплатимо в період війни за цю роботу, це важливо, але це може бути гроші на воздух, а ці гроші дуже необхідні би були для забезпечення військових тими чи іншими речами.
Не на часі, можливо, так.
Але вони сказали, що ми готові, тобто, подарувати, ми захоплюємося тим незламністю українського духу, ми захоплюємося вами, тому ми готові подарувати цей проект. І так і ми почали цей процес, і в кінцевому варіанті ми маємо те, що глядачі можуть побачити на екрані, візуалізований архітектурний концепт, який нашій країні подарувала команда Zaha Hadid Architects, за що їм дуже велика вдячність. І це справді показує, що в такий складний час хто справді друг для нас.
Друзі подарували проєкт, але все-таки реалізовувати нам доведеться вже з якогось бюджету. Тож перше запитання, скільки це коштуватиме і звідки будуть надходити ці кошти на реалізацію цього виставкового комплексу?
Виходячи з досьє, весь проект, все будівництво і основної локації, і проєктів суміжних до EXPO, він оцінюється близько 3-4 мільярдів доларів. Що важливо, це не обов'язково державні кошти. Тут є певна градація. Звісно, що держава в якійсь мірі буде приймати участь, в якійсь мірі буде приймати участь там обласний бюджет і бюджет міста Одеси. Але це точно не більшість і не основна частина витрат. Другий блок – це фонд відновлення. Ми всі дуже часто спостерігаємо і в медіа, і на різних дипломатичних площадках, що наші західні партнери, вони фактично зробили таку певну коаліцію міжнародну, да, і на різних площадках обговорюється про створення того чи іншого фонду відновлення. Різні шляхи їхнього наповнення, це може бути і допомога, і кредитування, і заморожені активи російські, гроші точніше. Тому, якщо ми зараз працюємо з Міністерством відновлення новоствореним над тим, щоб включити проект EXPO і всі суміжні навколо цього інфраструктурні речі, включити в план відновлення. Таким чином, тобто більша частина фінансування може піти з цього фонду відновлення після завершення після нашої перемоги.
А ще є один блок – це фактично приватні донори, компанії, транснаціональні компанії. Поясню, як це працює. Для них в листопаді цього року може стати зрозуміло, що в 30-му році, за 7 років, все економічно активне населення світу так чи інакше приїде протягом півроку в Одесу. Вони хочуть бути там представлені, хочуть, щоб, ну, тобто, показати свою могутність, свою успішність своєї компанії. І таким чином вони самі виходять на місто-організатора, на країну-організатора і пропонують свою послугу. Це може виглядати наступним чином. Тобто компанія X каже, що давайте ми там добудуємо там, чи завершимо там глибоководний випуск, зробимо повну реставрацію Хаджибейської дамби і зачистимо площадку для будівництва. Але ми взамін за це ми не просимо там дайте нам ділянку землі під забудову висотки. Ні, ми просимо, щоб в 30-му році там біля вхідної групи там був великий павільйон там компанії цієї X. Це абсолютно прийнятно, і я думаю, що це можливість, яку ми створили на рівному місці. Тому її наша команда, нашої адміністрації під керівництвом Максима Михайловича Марченка, ми її точно використаємо на благо жителів Одеської області.
Я так розумію, у нас є 7 років у разі вибору Одеси місцем проведення EXPO 2030. У нас буде 7 років для того, щоб все це побудувати, правильно?
Так, абсолютно вірно.
І саме ось такі компанії, партнери, які захочуть бути представлені на EXPO, мати якийсь свій павільйончик, це таким чином ми приваблюємо їх до нашого міста, до нашої країни і можемо використовувати їхні, скажімо так, послуги для повоєнного відновлення, для повоєнного відновлення, правильно, для розуміння.
Абсолютно. Абсолютно, абсолютно правильно. Тільки важливо зазначити, що
Не лише Одеську область, будемо ділитися.
ну, ми їм відкриваємо Україну. Тобто ми привертаємо цим самим увагу до нашої країни.
Давайте ще поговоримо про конкурентів, бо, на жаль, <laughs> ми не єдині кандидати на проведення EXPO 2030. Хто поруч з нами?
Серед конкурентів є Саудівська Аравія, Ріад, дуже серйозний опонент, виходячи з того, що ресурсно вони точно більше мають трішки можливостей, ніж Україна. Південна Корея, Пусан, Італія, Рим. Була ще Москва, але була і пішла вслід за кораблем. Була проведена ціла дипломатична спецоперація, внаслідок якої прем'єр-міністр країни-окупанта вийшов в травні місяці з заявою, що Росія відкликає свою заявку. Це велика перемога України. Я вважаю, що ми зараз вже, можна сказати, з впевненістю, що ми вже перемогли Москву в боротьбі за EXPO. Ми її перемагаємо на полі бою, і ми ще й за їхні гроші ще збудуємо всю цю красоту.